У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
У боях під Соледаром загинув військовий з Волині. У Білорусі спалахнув російський винищувач. Європарламент проголосував за трибунал для Путіна і Лукашенка. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 20 січня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волинь знову надійшла сумна звістка з фронту. На війні загинув військовослужбовець з Нововолинська Максим Білецький. Сумну новину повідомив міський голова Борис Карпус. Відомо, що герой загинув 1 січня у бою з російськими військами в районі міста Соледар Донецької області. Інформація щодо прибуття та прощання з захисником буде згодом. Телеканал "Конкурент TV" висловлює щирі співчуття рідним загиблого героя. 19 січня у Луцьку відбулись водохрещенські купання. Цього року, попри відсутність криги на водоймах і зливу на вулиці, охочих зануритися у холодну воду таки вистачало. Як усе відбувалось, дивіться у сюжеті. Дотриматись традиції та оздоровитись. 19 січня на центральному пляжі Луцька відбулося велике освячення води у річці Стир, а після того водохрещенське купання. Стартував хресний хід від собору Святої Трійці, де відбулося богослужіння. На березі священники прочитали молитви і після промови освятили воду у річці та лучан. Відтак усе, можна сміливо занурюватись. Охочих цьогоріч було не дуже багато, як то бувало у попередні роки. Втім, десятки лучан таки прийшли випробувати на міцність свій організм, зануритися у холодну воду. Серед них і лучанка Тетяна.
Скільки років взагалі дотримуєшся цієї традиції?
4.
Як так зважились, бо багато людей не можуть залізти в холодну воду.
Та ну як, на слабо взяли, та й пішла. Перший раз, а потім нормально.
Біля місця купання чергували рятувальники. Вони допомагали лучанам безпечно заходити у воду та попереджали про наслідки нехтування правилами безпеки.
В даному випадку водолазно-рятувальне відділення залучене два плавзасоба і засоби порятунку. Жителі міста вже адекватно всі проводять, виконують якісь зауваження, легко йдуть на компроміси.
Зазначимо, центральний пляж на березі річки Стир у Луцьку не єдина локація, де на водохреще волиняни можуть окунутись у водойму. Ще один такий пункт облаштували на Теремнівських ставках. Загалом 19 січня на Волині біля водойм діятимуть 9 рятувальних постів.
У Білорусі пролунав потужний вибух. Як повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн», вибух був пов'язаний із загорянням двигуна російського винищувача МіГ-31К, який окупанти підняли у повітря. За словами очевидців, сильний вибух чули у небі над Мінською областю. Він був настільки потужним, що у будинках затремтіли вікна. Однак, за даними моніторингової групи, йдеться не про вибух, а ймовірно про помпаж двигуна. Внаслідок інциденту винищувач був вимушений екстрено завершити політ та повернутися на аеродром Мачулищі. Нагадаємо, нині на території Білорусі відбуваються спільні навчання з авіації між військами Білорусі та Росії. Росія використовує залізничні цистерни для перевезення особового складу військових підрозділів до Білорусі. У такий спосіб росіяни вводять в оману супутниковий та візуальний моніторинг вантажів. Про це повідомляє білоруське видання «Наша Ніва». Кількість випадків таких перевезень у виданні не уточнили. Невідомо також, чи транспортують російську військову техніку чи боєприпаси до Білорусі таким же шляхом, чи іншими подібними замаскованими способами. Отримана виданням інформація про перекидання російських військ у залізничних цистернах свідчить про те, що масштаби російської військової присутності у Білорусі можуть бути більшими, ніж передбачалося раніше. Європарламент ухвалив резолюцію щодо створення спецтрибуналу для переслідування злочину агресії проти України. Тож, ймовірно, російський і білоруський диктатор Владімір Путін і Олександр Лукашенко постануть перед судом. У резолюції Європарламенту йдеться, що ЄС та його члени мають домагатися створення спеціального міжнародного трибуналу для переслідування злочину агресії проти України, скоєного політичним та військовим керівництвом Росії. Європарламент вирішив, що спеціальний трибунал за аналогією з Нюрнберзьким процесом після Другої світової війни, де судили нацистських лідерів, має створюватися в тісній співпраці з Україною та міжнародною спільнотою, бажано через ООН. Президент України Володимир Зеленський в свою чергу привітав таке рішення та закликав інших партнерів підтримати трибунал. Тим часом США не бачать ознак, щоб свідчили про ймовірну підготовку до прямого вступу у війну проти України білоруської армії. Про це під час брифінгу заявив представник Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Зокрема, він зазначив, що донині жодних ознак того, що Білорусь має наміри, планує або організовується для того, щоб увійти на територію України, аби допомогти російським силам в Україні, у США не бачили. Окрім цього, у Білому домі назвали спільні військові навчання російської та білоруської авіації біля українського кордону демонстрацією сили або відпрацюванням конкретних операцій.
Першого заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенка можуть звільнити з Офісу президента. Про це повідомляє видання «Бабель», посилаючись на власні джерела у парламенті. Наразі невідомо, якою може бути причина звільнення. Також невідомо, коли саме можуть його звільнити. Але, як написали журналісти, статися це може дуже скоро. Натомість сам Кирило Тимошенко заявив, що не коментуватиме чутки про своє звільнення та назвав їх бреднями телеграм-каналів. Так, заступник керівника Офісу президента відповів на запитання детектора медіа із приводу його можливої відставки або переходу на іншу посаду. Застрелений на початку повномасштабної війни Денис Кірєєв, якого СБУ назвала зрадником, напередодні вторгнення Росії попередив українську розвідку про план Путіна захопити Київ. Зокрема, про це пишуть американські ЗМІ. За словами голови української військової розвідки генерала Кирила Буданова, Кірєєв передав інформацію від своїх російських контактів, яка допомогла українським військам успішно захистити столицю у лютому минулого року. Крім цього, радник голови Офісу президента назвав вбивство Кірєєва поганою координацією українських спецслужб на початку війни. Про це він повідомив в інтерв'ю латвійському виданню. За словами Подоляка, Кірєєв мав стосунок до головного управління розвідки, а його вбивство було пов'язане з тим, що не було єдиної координації між силовими структурами. Зауважимо, що попри попереднє визнання Кірєєва зрадником та його вбивство при затриманні, посмертно його нагородили медаллю за винятковий внесок у захист державного суверенітету та державної безпеки. Служба безпеки України викрила ще 4 зрадників у звільнених районах Харківської області. Зловмисниками виявились колишні посадовці регіональної філії Укрзалізниці, які на початку повномасштабного вторгнення підтримали російських окупантів. Про це повідомляє прес-центр СБУ. Після захоплення частини регіону чоловіки добровільно приєднались до лав місцевої окупаційної адміністрації. Одного призначили керівником, інших двох – його заступниками, а третього – інженером у лавах створеного ворогом. Одного призначили керівником, інших двох – його заступниками, а третього – інженером у лавах створеної ворогом залізниці. На цих, так би мовити, посадах вони допомагали країні-агресору відновлювати залізничне сполучення для забезпечення потреб окупантів на Східному фронті. Німеччина повністю диверсифікувала свою енергетичну інфраструктуру після вторгнення Росії в Україну і більше не залежить від російських енергоносіїв. Про це міністр фінансів країни Крістіан Лінднер заявив у інтерв'ю BBC.
За його словами, країна знайшла нові джерела енергії після того, як РФ у серпні минулого року припинила постачати газ. До цього Берлін імпортував майже половину газу і понад третину нафти з Росії. Сьогодні країна, за словами Лінднера, все ще залежить від імпорту енергоносіїв, але вже зі світових ринків. BBC зазначає, що для такої швидкої диверсифікації Німеччина відновила роботу вугільних електростанцій, відклала плани по закриттю трьох атомних станцій, а також доклала зусиль для нарощування потужностей зі зберігання природного газу, імпортованого з інших країн. Естонія надійшла Україні черговий пакет військової допомоги на 113 мільйонів євро. Про це повідомила прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас. За її словами, пакет допомоги включає десятки гаубиць, понад сотню протитанкових засобів, засоби артилерійської підтримки, гранатомети та боєприпаси. Йдеться у повідомленні. Завдяки останньому пакету допомоги загальний обсяг військової допомоги Естонії Україні зросте до 370 мільйонів євро або трохи більш як 1% валового внутрішнього продукту Естонії. Збройні сили України ліквідували уже 118 тисяч 530 окупантів. Станом на 19 січня українські військові також знищили 3136 танків, 2122 артилерійські системи, 6235 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. На Росії не припиняють дивувати. Так, на даху московської багатоповерхівки встановлюють систему протиповітряної оборони. Відповідні відео публікують у телеграм-каналах. Відомо, що на дах будівлі у центрі Москви встановили зенітно-ракетний гарматний комплекс «Панцир С-1». Таку ж установку встановили і на будівлі Міністерства оборони РФ. Для чого раптом на Росії знадобилась система ППО, не розголошують. На Волині правоохоронці затримали патрульних, яких звинувачують у збуті наркотиків та вимаганні хабарів. Як інформує Офіс генпрокурора, поліцейським однієї із рот управління патрульної поліції області повідомлено про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. За даними слідства, ці поліцейські вимагали та одержали від громадян 20 тисяч гривень за непритягнення до кримінальної та адміністративної відповідальності. Вони також збули психотропи, вилучені у затриманих іншим особам. Задокументовано також факти перевищення патрульними влади, що супроводжувались насильством. Нині вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу. Триває досудове розслідування.
На околицях Бахмута загинув волинський військовий 51-річний Володимир Розюк. Сумну новину повідомили у Колківській громаді. Відомо, що оборонець села Годомичі вирушив на поле бою захищати Україну. Виконуючи бойове завдання, виявивши мужність і стійкість, загинув 18 січня у східній околиці міста Бахмут на Донеччині. У полеглого воїна залишилась дружина, донька та двоє синів. У зв'язку із загибелю воїна у Колківській громаді оголошено жалобу. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Розбитий капот та вм'ятина. У Луцьку зіштовхнулись два автомобілі. Як інформує патрульна поліція області, аварія трапилась 19 січня на вулиці Ковельській. Відомо, що керманич автомобіля «Рено», рухаючись по другорядній дорозі, не надав перевагу у русі автомобілю марки «БМВ», який рухався по головній. В результаті уникнути зіткнення не вдалось, і як результат обидві автівки зазнали механічних пошкоджень. Обійшлось без постраждалих. На винуватця ДТП ж склали адмінпротокол.
Бійці 14-ї князівської бригади показали, як відзначили водохреща прямісінько у зоні бойових дій. Як повідомила прес-служба князівської бригади, військові капелани провели службу на березі водойми. Капелани вирізали ополонку та оздобили її водохрещенським хрестом, поблагословивши воїнів на звитяжну службу та перемогу. Під час спеціальної розвідки в районі міста Кремінна на Луганщині воїни ССО України вступили в бій з переважаючими силами противника. За даними прес-служби ССО Збройних сил України, українські воїни нанесли вогневе ураження російським окупантам, зокрема із мінометів. У коментарі для «Української правди» прес-служба ССО зазначила, що противник переважав у силі. На відео зафіксували, як відступ українських бійців прикривають мінометники. У селі Ватин Луцького району виявили тіло мертвого чоловіка. У коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» у секторі комунікації ГУНП у Волинській області розповіли, що померлий – це 61-річний місцевий житель. Ймовірна причина смерті – отруєння чадним газом. Тіло було скероване на судово-медичну експертизу. За інформацією журналістів «Волинь Нова», чоловіка знайшов посівальник, який прийшов до померлого віншувати. Близько 8:30 ранку 19 січня окупанти протягом години завдавали ударів з артилерії по селі Тимофіївка Богодухівського району, що на Харківщині. Зафіксували близько 20 ударів. За словами голови Харківської ОВА Олега Синєгубова, пошкоджено 4 приватні будинки та господарські споруди. На щастя, постраждалих та загиблих немає. Деталі атаки встановлюють.
Українські військові взяли у полон найманця ПВК «Вагнер». Полонений розповів, що з жовтня 2021 року є ВІЛ-позитивним і після поранення лежав у лікарні разом з іншими окупантами та навіть цивільними і міг їх інфікувати.
Скажи мне, пожалуйста, потери в твоем подразделении.
Лежал в больнице, где не было,
Условий.
где не было условий ну, от ВИЧ-инфицированных. То есть мы все вместе лечились. И здоровые, и нездоровые. То есть я являлся как бы разносчик ВИЧ-инфекции.
То есть вот у тебя было открытое пулевое ранение, у тебя, ну, как бы крови выпускание было, каких-либо предостережений, как-то тебя изолировали?
Да. Ну, а отдельных каких-то лечений не было.
Не было. То есть твоя кровь могла бы попасть и здоровому человеку?
Да.
Конечно.
Також полонений вагнерівець потішив тим, що з середини жовтня 2022 року втрати у його підрозділі були колосальними.
Потери в моем подразделении очень большие.
Ну сколько? О каких цифрах мы говорим?
Вот с момента моего, ну, когда отвезли меня на боевые действия, это получается примерно середина октября 22 года, каждый день по 30, по 50, ну, людей гибнет.
Гэты хлопец загінуў 14-го у Дніпра, калі быў гэты тэракт. Расійская ракета патрапіла ў будынак. Калі здарыўся тэракт 14-го, мы былі на пазіцыях. У хуткім часе даведаліся. Вельмі шкада, вельмі балюча, калі паміраюць дзеці, будучыня нацыі. За кожнага будзе помста. Да перамогі разам! Слава Украіне! Жыве Беларусь!
У Луцьку 17 січня мешканці одного із багатоквартирних будинків по бульварі Дружби народів 11 влаштували безлад та розгардіяж під вікнами своїх сусідів, а також засмітили прибудинкову територію. Про це повідомляє житлово-комунальне підприємство номер 2 у Facebook. Зламані меблі, пластик, скло і різний непотріб. Так виглядав під'їзд. У результаті на місце інциденту викликали муніципалів. Як з'ясувалося, у такий спосіб власники новопридбаного помешкання вирішили позбутися майна попередніх мешканців квартири. За скоєне адміністративне правопорушення на відповідальну особу складено протокол. Тепер любителям безладу може загрожувати штраф. Окрім того, порушник отримав припис на обов'язкове прибирання території від залишеного ним сміття. Ні дня без пожежі на болотах. У ніч на 19 січня горіла частина храму Іоанна Кронштадтського у Москві. Про це пишуть низка російських ЗМІ і публікують відео із місця пожежі. Згодом з'ясувалося, що сам храм за попередніми оцінками не постраждав. Вогонь охопив трьохповерхову будівлю церковного парафіяльного будинку. Площа пожежі сягнула сотні квадратів, а також обвалилося перекриття. Низка телеграм-каналів повідомляють, що причиною пожежі став підпал. Постраждала одна людина. До гасіння пожежі були залучені 58 рятувальників і 15 одиниць техніки. Ще одна сумна звістка прийшла на Волинь. 13 січня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Білогорівка Луганської області загинув наш захисник Слєсар Ростислав Анатолійович, 1984 року народження, житель села Хворостів. Про це повідомили на сторінці Вишнівської громади. Ніхто не розрадить замучену горем матір, ніхто не заспокоїть молоду вдову, ніхто не замінить дочці тата. Нестерпно боляче втрачати наших воїнів, йдеться у дописі. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Світла пам'ять герою.
19 січня розпочалася 330-та доба російського широкомасштабного вторгнення. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається сталою. Про це повідомили у зведенні Генштабу.
У прикордонних з Україною районах наступальних угруповань противника не виявлено. Визначені підрозділи Збройних сил Російської Федерації та Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання. Таким чином, противник демонструє свою присутність поблизу державного кордону.
На Волині за 2022 рік трапилося аж 1360 пожеж. Як повідомили телеканалу «Конкурент TV» у головному управлінні ДСНС у Волинській області, у вогні загинули 40 людей. Серед них одна дитина. Врятовано під час пожеж 41 людину, у тому числі 10 дітей. Окрім того, було чимало трагічних випадків і на воді. За 2022 рік на водоймах області загинуло 48 людей. Серед них двоє дітей. Російські окупанти знову жаліються на своє командування. Так, купка рашистів записали відео до військового керівництва, мовляв, їх обманули і замість тероборони відправили на війну. А тут і танки, і міномети криють щодня, ба більше, цих вояк ще й звинуватили у дезертирстві. Як не крути, окупанти опиняються або в чорному пакеті, або у в'язниці.
Нам был дан приказ командиром роты об отступлении с позиции, так как нас обстреливали танки, минометы. В свою очередь, командование нас не прикрывало и не давало нам никакой поддержки. У нас были только автоматы, а все остальное вооружение было повреждено. Теперь нас хотят обвинить дезертирами, так как командир роты говорит, что приказа не отдавал. Командованию на нас наплевать. Нам с самого начала сказали, что мы будем в теробороне, начиная от самого военкомата, где мы призывались в Ярославской области. Но нас обманывали. По прибытии сюда мы ходили на штурмы и сидели на самых передних краях фронта.
Народження дитини завжди особливий і хвилюючий момент для батьків. І не менш важливим є вибір ім'я для малюка. Журналісти телеканалу «Конкурент TV» навідались до відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Волинській області, аби дізнатись, які імена були найпопулярнішими в нашій області у 2022 році.
Найпопулярніші імена, які ми називали дітей у 2022 році серед дівчаток, це Анна, Єва, Емілія, Мілана, Варвара, Поліна.
Чоловічі імена Артем, Денис. Вони якось завжди, Артем то в тренді в нас завжди. Богдан, Макар, Артур, Тарас.
Втім, волиняни не втомлюються і дивувати. Нерідко молоді сім'ї обирають для своїх новонароджених і неординарні імена.
Рідковживані імена серед дівчаток Вів'єн, Астрід, Елсі. Я буду читати, бо їх запам'ятати не зовсім можливо. Каїя, Аїя, Маріам, Раміна, Евігея, Каяна, Міхрімах, Міранда, Патриція, Данелія. Чоловічі імена рідко вживані Арифат, Тамірлан, Яромир, Альвіан, Аяз Ермір, Кавай, Таймасхан, Марсель, Ісай, Ліонель, Авдій, Ельдар, Ієрофей, Яків і Сальман. Такі, що вони вперше взагалі в нас називали діток такими іменами. Найбільше це, напевно, серіали дивляться люди. От Михрімах. Мені здається, що це з якогось недавнього серіалу. Міхрімах. А, з величного століття.
Зазначимо, нерідко на тренди у виборі імені для дитини впливають історичні події, як от війна. Так от, наприклад, у Києві у 2022 році дівчинку назвали Джавеліною, а у Вінниці хлопчик отримав ім'я Ян Джавелін. На Хмельниччині ж батьки своєму новонародженому сину обрали ім'я Іскандер. З початку повномасштабного вторгнення багато лучан стали на захист рідної держави. Є чимало і тих, які потрапили у полон. Скільки ж воїнів з Луцька досі перебуває у лапах ворога, інформація конфіденційна. Втім, відомо, що у Луцькій громаді є понад півсотні родин, які чекають додому своїх героїв з полону. Аби допомогти рідним відшукати своїх близьких та пришвидшити їх повернення, у Луцькій громаді створили центр підтримки сімей військовополонених і військовослужбовців, які вважаються зниклими безвісти. Запрацював він наприкінці грудня і вже має позитивні результати.
Достатньо багато таких людей є, які шукають своїх рідних. Вже на 31 грудня ми мали певні звернення щодо полонених, то вже 25 сімей звернулося до нас на кінець року і в районі 23 сімей, які шукають зниклих безвісті своїх військовослужбовців.
Працівники центру, за словами Вікторії Майбороди, працюють із кожною сім'єю окремо, адже кожен випадок, із яким родини звертаються, індивідуальний.
Ми допомагаємо їм готувати звернення в Національне інформаційне бюро. Ми працюємо з уповноваженими з прав людини в Верховній Раді, також з уповноваженими з прав людини, що стосується військовослужбовців. Ми працюємо з координаційними штабами, з військкоматами, з військовими частинами. Ну, тобто максимально з ким можна пришвидшити розгляд даного питання щодо обміну або як знайти військовослужбовця, ми максимально включилися в цю роботу.
Відтак, за результатами спільної роботи з різними організаціями, в тому числі і з міжнародними, вже вдалося повернути з полону кількох лучан.
Результати роботи вже на сьогодні говорять самі про себе. Відбулося в кінці року обмін, відбувся обмін буквально нещодавно. І на сьогодні в нас вже троє людей, звільнених з полону, і це дуже втішає нас.
Загалом, за повідомленнями Волинської обласної військової адміністрації, з полону додому повернулось щонайменше 15 волинян. Точна цифра військових, яких вдалося повернути з рашистського пекла, невідома. Втім, попри позитивні результати, роботи ще багато. До слова, у пошуках рідних звертаються до центру підтримки не лише лучани. За словами Вікторії Майбороди, працівники намагаються допомогти кожному, хто цього потребує. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!